Друзі, всім привіт. Ну що, погнали наші городські. Хто малишку потеряв, кстати. Бачите, сидить в кощику. Ай, 7. Вечно я на этот застряну на світофорі. 70 хвилин. Більше хвилини чекати. Ну це ж півжиття. Так, хто шортс мій подивиться. 13:00. Брешу, не шорт, коротеньке відео про ціни. Ну, от пердун. Про ціни в аптеках. Той знатиме, куди ми зараз вирушаємо. Ну а хто зараз приєднався, то ми вирушаємо в сторону АТБ. Той, що знаходиться по Решетиловській, в сторону фарфорового заводу. Тільки поїдемо через Браїлки, 11 школу, ЖБІ, ну ви поняли, по вулиці Решетилівській. Ну не по вулиці Решетилівській. Коротше, в ту сторону. Ці вулиці вже задовбали мене. Нові, старі, все вперемішку. Десь змінили їх, десь не змінили. Десь вивіски змінили, а десь не змінили. Так, 6 секунд і навалюємо. Сьогодні на ніч на роботу. Так що я вирішив, ще часу багато, 5 часів. Так що у нас є время на велопрогулянку. Ми з вами в началі літа по похожому маршруту вже їздили. З'їздимо там по Гожулянській, Новостроєчки, через парк, місце відпочинку для дітей і їхніх матусь. Так, що там за двіж в кущах? Вічно тут пересики, перекури і в итоге куча мусору.
Так, амброзія, дивіться, які кущі бешені. Це в мене однієї колбаси. Тут ніхто навіть і не трави, не викашує. Нікому не нужна. Ой, перенесу вас. Ось ця зараза. Ось ця погань, бачите? І от вона. Ну, коротше. І вона як цвіте, ну я не знаю, вона цвіла. Ні, вона ще не цвіла. Коротше, як цвіте, навіть якщо вона тут буде викошена, а в другому місці не буде, ну її пильця, це я десь чув чи читав, не пам'ятаю. Її пильця розлітається на 2 кілометри. Отак, навіть її тут покосять, вона б нам прилетить, допустим, з центра. В наше вікно. І прямо в наш ніс. Зараз скупив я Едем, там колеса 30 таблеток на 30 днів. Начну пити, щоб вложитися в місяць. Саме таке, як у мене обострення за 15 днів до кінця цього місяця, за 15 днів до начала слідуючого. Коротше, це ще перед цим там коротеньке відео зняв, ну хто не подивиться. Коротше, різниця в ціні. Так, як нам тут проскочить. У мене два приложення в телефоні. Одне АНЦ, аптека низьких цін. Друге приложення «Подорожник». Ну, думаю, сравню ціни, щоб не лохануться. Заходжу на АНЦ 188, кажись, 30 таблеток. Дивлюся, скільки 10. 10 там так дорого, що ну, вигідніше 30. Раз кидаю в корзину. Думаю, нормально по акції до 200 гривень. Думаю, раз в місяць на алергію потрачу. Тим більше я так потихеньку організм привчаю, щоб він якось чи сам боровся, чи я не знаю. Ну, коротше, бюджетне лічення. Потім, думаю, зайду в подорожник, гляну.
А там 169. Ну, короче, щось я там насчитав 28 гривень разница, прикиньте. Подорожника дві аптеки на Половках і, а не цей копійка, одне й те саме, теж дві. Разниця 20, тридцятку, короче, різниця. А плюс в мене ще на подорожника, теж це ж по акції подорожника. Плюс в мене ще там 40, 42 бонуса чи щось таке. А вони йдуть як 42 гривні. Ну, короче, нормально. Мені обійшлися колеса 30 штук за 11. Ой, за 11, за 111 чим. Якийсь бусик з якимись маячками. Що там, хто там в ньому сидить? Що там за банда? Так, мы возле 13-ї школи выедем сейчас. Чуть-чуть вернемся назад. Ну, в смысле назад. Поїдемо туди в начало. Браїлків, на Гожулянську. Ще щось товариш мене просив зняти, я вже не помню. Хай мамка йому, в принципі, сніме і Польщу вайбером відправить. Оце я тільки спомнив, що він мене просив щось возле його дому зняти. А я не помню що. Прикиньте. Пам'яті вообще ноль. Сейчас типа встать надо, ну. Так. А давайте тут кусочек сейчас по трасі піднаярим. Щось сьогодні спекотно. Що мені так кажеться. Вроді вчора було попрохладні. Так я планую до кінця літа якось мудритися ще ж на Леваду з'їздить, потім на Подол. Бо що ж ми їздили, пляж ще не був відкритий. Ну, тобто ніхто не купався. На Подолі хочеться на той пляж від Зеленого острова ще з'їздить. І на Леваді в сторону туриста там теж ж якийсь пляжик є. Просто подивитися, чи хтось взагалі відпочиває, чи вже ніхто й не відпочиває. Нема кому відпочивати. Так, не хочу вставати.
Тоже пару знайомих з бившого мого місця проживання, откуда я звалив, теж звалили, покупляли квартири в цьому районі, в новостройках і живуть. Намного краще, ніж там, в той малосімейці, в малосімейному общежитті. Хто мої відоси дивиться, той сповне, ми тут були. Я знімав ці новостройки. Якщо не помиляюсь, їх Іващенко строїть. Тож той, що в нашій полтавській владі тусить. Короче, застройщик. Вроді він. Ну, я ж не шарю, хто не буду. Вроді, а там. Так, що тут без зміни, як було, так все і осталося. Не? Той третій дом вони строять, чи він в процесі. Интересно, интересно. У мене на заставочці ці три дома, ще й просмотри там більше косаря. На удивление. Тупо коробки. А, давайте я може. Якби мені платили оце кожний застройщиків, що я там часто їжджу по їхніх, як їх, проїжджаю їхні новострої, якесь бабло, так я б був би багатієм. Ну просто людям, може, хтось з людей хоче тут оселитися. Якби така типа помощь. Так, ну і тут за кущів телефони не видно. Продаж квартир. А, вон тут. Так тут он, я, нифига себе, тут походу два домика вже здали, да? О, давайте тут. Якщо діти тут граються, а може, це просто з других домів. Та тут камери, та ніфіга собі. Можна їм помахати.
Цікаво, скільки тут однушка стоїть. Бачите, скільки об'яв. Це люди покупляли застройщика. Типа перекупов може. Тупо в застройщика покупляли по одній ціні, накрутили і, ну я так думаю, і продають уже по іншій. Ну, цей домик вже, мабуть, зданий. Дивіться, яка площадочка современна. Прямо